У Києві внаслідок цієї атаки загинуло дев'ятеро людей, ще тридцять постраждали. Уламки збитих ракет впали в різних районах міста. У результаті в кількох районах зайнялися пожежі та пошкодило вестибюль станції метро. Детальніше про удар по столиці Дар'я Кінша нагадає.
Після звуків вибухів у кількох районах столиці почали виднітися стовпи диму. Зокрема, уламки збитих цілей впали у Подільському районі на складське приміщення. Зайнялася пожежа на площі близько трьох тисяч квадратних метрів.
Потім ще там два вибухи були.
Віктор Комар працює охоронцем поруч зі складом. На момент обстрілу чоловік саме був на роботі.
Вибух, чорний стовп диму. Ну, то есть у всіх адреналін, всі на нервах. Це у нас тут шиферний завод. Слава Богу, що він не працював на повну потужність, тобто там тільки якісь оренди приміщень були.
Олександр – один із орендарів. Будівельні матеріали.
Да, да, будівельні матеріали, тобто там все пінопласти, піни, погрузчики були, тобто машини тоніровочні, все воно догорає, тобто нема нічого. Все, що було, вже нічого не залишилось.
А у Шевченківському районі міста в результаті обстрілу частково зруйновані верхні поверхи недобудованого бізнес-центру. Ударною хвилею пошкодило вестибюль станції метро Лук'янівська. У цьому ж районі уламки впали на територію дитсадка та школи.
Дитячий садочок, саме в ту кімнату, там, де завжди спали дітки, вона зараз зруйнована, вибиті вікна. Також знайшли на території школи. На щастя, ніхто не постраждав, тому що дітей в той час там не було.
Лікарка Київської міської клінічної лікарні Тетяна Барановська повідомила, до них доставили дев'ятнадцять пацієнтів, серед них четверо у важкому стані. Вік постраждалих від двадцяти одного до шістдесяти чотирьох років. Усі вони цивільні. Дар'я Кінша, Влада Колодій та Сергій Дунда. Суспільне новини.